Ми мали надію, що всі невирішені питання залишаться у дві тисячі двадцять третьому році. Проте, на жаль, це далеко не так. У новий двадцять четвертий рік ми заходимо із проблемою фінансування від Сенату США, конфіскацією активів Р Ф та новим пакетом санкцій від Європейського Союзу. Тому сьогодні ми будемо розбиратись у цих запитаннях. Тож обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а як додивитесь відео до кінця, не забудьте написати свою думку у коментарях. Давайте розпочинати. Наскільки потужним є новий пакет санкцій Європейського Союзу? вісімнадцятого грудня Європейська Рада ухвалила довгоочікуваний дванадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Україна постійно артикулює необхідність посилення тиску на Росію, адже великі паузи між пакетами економічних обмежень лише продовжать спроможності російської армії. Попередній одинадцятий пакет санкцій прийняли ще в червні двадцять третього року, але заборонені товари продовжують потрапляти на російські ринки. Перепоною в узгодженні дванадцятого пакету санкцій стала позиція Австрії, зумовлена тим, що у списку спонсорів війни перебуває Райффайзен Банк. НАЗК внесла цей австрійський банк до чорного списку, позаяк той продовжує роботу в Росії та отримує там величезні прибутки. Зрештою, для розблокування консенсусного рішення Україна тимчасово призупинила статус банку як спонсора війни. Втім, українська сторона вважає, що остаточне вилучення Райффайзен із цього списку можливе лише в разі його повного виходу з російського ринку. Що ж передбачає новий пакет санкцій? Не секрет, що з Росією значно наростили експорт Туреччина, Казахстан і країни Середньої Азії – Вірменія, Узбекистан, Киргизстан. Ці держави стали каналами для чутливих товарів, які живлять російську військову машину. Так от, у черговому пакеті обмежень передбачено, що експортери Є С мають запровадити в контрактах заборону на реекспорт особливо чутливих товарів та технологій у Росію або для використання в Російській Федерації. При цьому Єврорада заборонила транзит через Р Ф будь-яких товарів військового призначення, які експортують із Є С до третіх країн, і розширила перелік заборонених товарів, що можуть сприяти технологічному вдосконаленню російського В П К. До нього ввійшли хімікати, літієві батареї, термостати, двигуни постійного струму та серводвигуни для безпілотників, верстати, деталі машин і механізмів. Вперше у європейських санкціях з'явилася заборона на імпорт, купівлю та перевезення алмазів із Російської Федерації або російського походження, ну, які обробляють у третіх країнах. Як відомо, Російська Федерація – найбільший виробник алмазів у світі. Єврокомісія оцінює її доходи від експорту цього дорогоцінного каміння у чотири мільярди євро на рік. Разом з цим Єврорада розширила заборону на імпорт з Росії металургійної продукції, передільного і дзеркального чавуну, заліза прямого відновлення, мідного та алюмінієвого дроту, фольги, труб з алюмінію, товарів, продаж яких дозволяє Р Ф згенерувати значний прибуток для продовження агресивної війни.
Врешті, такі обмеження є позитивним сигналом для українських металургів, які зможуть зайняти місце російських постачальників на ринку. Для посилення контролю за виконанням стелі цін на нафту будуть запроваджені правила сповіщення про продаж танкерів будь-якій третій країні та посилені механізми обміну інформацією. Це дасть можливість протидіяти створенню тіньового флоту для перевезення російської нафти за ціною, що дорожча шістдесяти доларів. А також виявляти судна й організації, які приховують походження або призначення вантажу, чи маніпулюють автоматичною ідентифікаційною системою під час транспортування російської нафти та нафтопродуктів. Запровадив Європейський Союз і персональні санкції. До цього списку потрапили син екс-президента Р Ф Дмитрія Медведєва, голова Генштабу повітряно-космічних сил Р Ф Віктор Афзанов, голова Московської міської думи Алексій Шапошніков і весь склад Центральної виборчої комісії Російської Федерації. Цікаво, але нащо Р Ф взагалі виборча комісія? Нові заходи Євросоюзу, безперечно, посилять тиск на економічну спроможність Росії. Радник Офісу президента з питань санкцій Владислав Власюк оцінив новий пакет у два мільярди доларів на рік збитків для російського бюджету. Важливим моментом залишається відсутність надійних гарантій виконання вже введених санкцій та спроможність Кремля їх обходити. Так, Москва одразу поспішила заявити, що знає способи обходу обмежень щодо алмазів, оскільки готувалася до них заздалегідь. Також у відповідь на санкції Р Ф розширила список представників євроінститутів, яким заборонено в'їзд на територію країни. Така ситуація має спонукати демократичні сили бути гнучкими та варіативними у застосуванні обмежень, аби максимально виснажити російські фінансові потоки, які Кремль спрямовує на війну в Україні. Чому Захід не може конфіскувати російські активи? Станом на весну двадцять третього року загальна сума завданих Росією Україні руйнувань сягала близько сімсот мільярдів доларів. За даними Світового банку, на повоєнне відновлення нашої країни потрібно чотириста одинадцять мільярдів доларів. Тим часом, шляхом санкцій з двадцять другого року С Ш А та інші країни загалом заморозили триста мільярдів доларів російських активів. Західні політики дійшли консенсусу: Росія повинна заплатити за шкоду, завдану Україні. Оскільки Москва не збирається робити цього добровільно, країни світу працюють над створенням правової рамки для використання заморожених російських активів в інтересах нашої держави. У Єврокомісії наголошують, що заморожування в контексті санкцій та конфіскація активів у контексті судового провадження – це абсолютно різні заходи. Російські кошти не можна конфіскувати лише тому, що вони належать підсанкційним фізичним і юридичним особам. Однак, якщо існує зв'язок зі злочинною діяльністю, ці активи вже можуть бути конфісковані державами-членами на підставі чинних кримінально-правових норм.
Європейська комісія запропонувала державам-членам Є С різні варіанти дій щодо конфіскації заморожених активів, як приватних, так і суверенних. Втім, розробка відповідного законодавства викликає чимало протиріч. Європейський Союз поки не може на законних підставах повністю конфіскувати російські кошти. Політики діють обережно, адже є прогнозовані ризики, що самовільна конфіскація майна може підірвати стабільність фінансово-економічної системи, яка тримається на верховенстві закону. Схожа ситуація і в С Ш А. Конфіскація суверенних активів такого масштабу буде безпрецедентною. Водночас відповідні дискусії стали більш нагальними після того, як Конгрес С Ш А не зміг схвалити додаткове фінансування для України до кінця минулого року. Тож Білий дім у межах Групи семи активніше обговорює, чи можна використати наявні повноваження для використання цих коштів. На думку Вашингтону, передача російських коштів вважатиметься легітимною відповіддю на незаконне вторгнення Росії в Україну, якщо так вчинять держави, які постраждали від її агресії. Це може стосуватися союзників України, які фінансували нашу економіку й армію під час війни. Тоді, наприклад, конфісковані активи можуть виділити Україні траншами через Світовий банк або Європейський банк реконструкції та розвитку. Водночас у С Ш А, як і в Європі, стурбовані, що такий крок може зашкодити міжнародному порядку та підірве довіру країн, які розміщують резерви в інших юрисдикціях. Саме тому поки що західні країни більше зосереджені на тимчасовому використанні заморожених активів на користь України. Так, план Єврокомісії передбачає запровадження податку на надприбутки від використання заморожених активів. Після знерухомлення активів Центробанку Росії в європейських країнах фінустанови, які використовуються для транзакцій між покупцями і продавцями, були змушені покласти в банки частину з цих активів, які почали приносити прибуток. Приміром, левова частка заморожених активів сто вісімдесят мільярдів євро, за даними бельгійського уряду, зберігається в Євроклір, найбільшому в світі депозитарії цінних паперів зі штаб-квартирою в Брюсселі. Євроклір заявив, що заробив близько трьох мільярдів євро на заморожених російських активах лише за перші дев'ять місяців минулого року. В результаті Єврокомісія вирішила, що саме ці доходи слід використовувати для допомоги Україні. Загалом сума залучених на допомогу Україні коштів від російських активів може сягнути п'ятнадцяти мільярдів євро. Паралельно національні уряди країн Є С шукають шляхів, аби законно конфіскувати російські кошти. Так, Конституційна комісія парламенту Естонії схвалила і скерувала на розгляд депутатам підготовлений урядом законопроєкт, який дозволить спрямувати на відбудову Україні заморожені російські активи. Уряд Німеччини намагається конфіскувати сімсот двадцять мільйонів євро, які росіяни хотіли врятувати, перевівши на рахунок іншої компанії. Німецькі слідчі кваліфікували ці дії як злочин у спробі обійти санкції. А як ми вже зазначали, такі кошти можна конфіскувати цілком законно. Натомість Бельгія створила для підтримки України спеціальний фонд обсягом один і сім мільярда євро, який наповнюють з оподаткування заморожених російських активів.
Сподіваємось, що практика конфіскації та використання російських коштів буде поширюватися й надалі, а уніфіковані способи притягнення Росії до фінансової відповідальності затвердять найскоріше. Чому Сенат США блокує фінансову допомогу Україні? двадцятого жовтня Білий дім звернувся до Конгресу США із запитом на майже сто п'ять мільярдів доларів на фінансування допомоги Україні, Ізраїлю та безпеки кордонів США, з яких шістдесят один мільярд розраховані саме на підтримку нашої держави. Однак цей законопроєкт шостого грудня не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США через внутрішньополітичні розбіжності. Американські конгресмени пояснювали, що не бачать нічого надзвичайного в тому, що допомога Україні та Ізраїлю пов'язана з внутрішніми питаннями. Фактично, це спосіб впливу політичних партій одна на одну. За словами директорки Центру «Нова Європа» Альони Гетьманчук, американські політики інтегрували Україну в свій виборчий процес, аби жорсткіше опонувати Джо Байдену. Об'єктивно ж проблема безпеки кордону з Мексикою у США існує і пов'язана з тим, що через нього йдуть нелегальна міграція, злочинність та наркотрафік. Водночас питання кордону політизоване і його розкручують напередодні президентської кампанії восени двадцять четвертого року. Так, республіканці знайшли важіль впливу на Білий дім і здобувають собі політичні бали. Однак важливо зазначити, що частина американських політиків справді вважають, що США не можуть одночасно розв'язувати внутрішні та зовнішні проблеми. Втім, порівнювати російське вторгнення до потоку нелегальних мігрантів із Мексики досить необачно. Тим більше від американської допомоги виграють перш за все американці, позаяк дев'яносто відсотків цих коштів залишаються в США, даючи прибутки виробникам зброї та вигоду суспільству через сплачені податки та робочі місця. То чого насправді хочуть республіканці? Вони вимагають посилити вимоги до мігрантів шляхом порушення гуманітарних зобов'язань США, тоді як демократи виступають за комплексний перегляд системи міграції як такої. Так, опоненти демократів хочуть відновити будівництво стіни на кордоні, позбавити фінансування некомерційні організації, які допомагають мігрантам, та збільшити кількість агентів прикордонної служби. Також вони прагнуть обмежити використання гуманітарної гарантії, виняткового дозволу на в'їзд до США, який надають із міркувань гуманізму особам, які відповідно до закону не мають на це права. І хоч останнім часом Білий дім випробовує різні аргументи, щоб вплинути на республіканців, перспективи компромісу в питанні фінансування для України поки підвішені. Отже, Україна фактично стала предметом шантажу, але адміністрація Байдена готова на компромісне рішення. Натомість у Білому домі вважають, що в переговорах відбувається значний прогрес, та сподіваються на схвалення додаткового фінансування для України в січні двадцять четвертого року. Ми ж очікуємо на якнайшвидше вирішення внутрішньополітичних проблем в США, від яких, як виявляється, залежить надважливе рішення для нашої держави. Дякуємо, що були з нами у цьому відео та додивились його до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Це дуже допоможе нам у просуванні наших відео. До зустрічі!